Пенсіонерка Олена Федорівна – одна з тих, хто щодня на собі відчуває всі принади ЖКГ України. Це вона не відпочиває на лавоці, а набирається сил перед вже звичним для неї марш-кидком на 9-й поверх.
Очень тяжело и опускаться, и подниматься на 156 ступенек.
В їхньому будинку вже 17 років не працює ліфт. Бабусі і дідусі нарощують м'язи, піднімаючи важкі клунки в свої квартири. Щодня Олена Федорівна проходить повз пошарпані стіни, заржавілі перила і темні та смердючі коридори під'їзду.
Вань, глубоко не дыши.
Вона зупиниться, щоб відпочити, і потім знову, важко дихаючи, спробує осилити хоча б два поверхи. Україна сидить на пороховій діжці. Занедбані будинки, асфальт будь-якої секунди може втекти з-під ваших ніг, з труб вирватися окріп або на голову впасти дах. Житлово-комунальний стан України експерти без перебільшення називають фатальним. Щоб відремонтувати усі системи в Україні, хронічно не вистачає коштів. Сума вже перевалила за сотні мільярдів і щороку стає все гірше.
Озвучена була оцінка Міністерством регіонального розвитку близько 670 мільярдів гривень.
Ми запропонували міністру Мінрегіону особисто взятися за боротьбу із комунальним катаклізмом.
Шановний Геннадія Павловичу.
Хоча б в одній родині власноруч вкрутити лампочку чи замінити прокладку в крані.
А тепер відправляємо факсом.
Поки міністр роздумує над нашою незвичною для нього пропозицією, Західна Україна сповна відчуває повне ЖКГ. Наприклад, ужгородцям з часів незалежності дають воду тільки за графіком.
Відкручуємо краники, води немає.
Наталка кожного дня прокидається о 6 ранку, щоб встигнути набрати води для своїх дітей. І за такий сервіс в місцевому водоканалі ніяких знижок для жителів не передбачено. Платять, як всі.
У місяць виходить десь біля 80 гривень.
Українці незадоволені дорогами, але експерти відзначають, справжня халепа непомітно ховається під знищеними автострадами. Будь-якої миті може тріснути по швах усе комунальне господарство країни.
91% систем водопостачання відпрацювали вже свій, будемо так казати, експлуатаційний термін. Вони потребують негайного оновлення.
Мы можем взять информацию по водоканалу, по Киевскому водоканалу. То есть каждый год и по Киевэнерго, это тепловые сети, на 15-20% количество аварий увеличивается.
А чи знаєте ви обличчя того, хто відповідає за житлово-комунальне господарство в нашій країні?
Чи впізнаєте людину?
Ну, если честно, лицо знакомо, так не вспомню кто.
На. Чи знаєте цю людину? Як ви думаєте?
Не пам'ятаю.
З них мало хто знає в обличчя свого керівника. Увага! Тільки сьогодні і тільки глядачі програми «Гроші» вперше зможуть так близько познайомитися з головним комунальником країни.
А як ви думаєте, яку посаду займає оцей чоловік в міністерстві?
Ну, вже не працюючий.
Чого?
Та ні, того видно по всьому.
Да.
Да,
А що ви маєте?
по фейсу видно.
Знайомтеся, Геннадій Павлович Темник, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ. Із крісла заступника голови Дніпропетровської облдержадміністрації 3 місяці тому усівся в столичне міністерське.
Нам крупно везло.
Кого сьогодні здивуєш елітним авто під Кабміном? Ось і Геннадій Павлович на роботу приїздить на Toyota Camry. Коштує вона близько 300-400 тисяч гривень.
Люди, которые говорят, что есть Мерседес и все остальные машины, очень удивились бы, проехавшись на Камри.
Хоча в його сім'ї купують більш розкішні авто. На одному з видань опублікували декларацію клану Темника. Вона всього одна за 2011 рік. Він власник автопричепа «Фургон» і розсікає на катері «Байлайнер», а члени його сім'ї перевагу віддають джипам. Nissan Patrol, який коштує близько півмільйона гривень, Toyota Sequoia, ціна якої близько 800 тисяч гривень, і авто Citroen. За 2011 рік Геннадій Темник напрацював собі 124 тисячі гривень. Від журналістів він тримається подалі.
Уволился.
Тікаючи, має на це різні причини.
Вибачаюсь, у мене до віце-прем'єра, я запізнююсь.
Ми довго намагалися дізнатися, які вони міністерські труби, але своє місце проживання Геннадій Павлович забув.
Поки що виймаю квартиру.
Ви маєте?
Да.
За власний рахунок?
Да.
О, як? Ідеш.
Ну, адрес я потім вам скажу.
Не, скажеш?
Я ще сам не пам'ятаю.
Добре, чекаємо ще.
Але ось із одного заміського комплексу виїжджає авто, дуже схоже на міністерське.
Да, поехали.
Вперше на телебаченні ми покажемо, яке воно можливе житло міністра. Завітаємо на екскурсію в це елітне містечко. Якщо це був Геннадій Павлович, схоже, йому до вподоби 23 гектари хвойного лісу, а не міські будинки з пошарпаними під'їздами. Тут, під Києвом, котеджі із сосни. У віллах не побачиш заіржавілих труб чи непрацюючих ліфтів. Красу котеджного містечка нам показують з електричного гольф-авто.
Вот озеро, беседки, рыбная ловля, плюс тут еще зонтики, столики выставляются летом, бар, кухня, барбекю, меню.
Тут проживання коштуватиме стільки, що можна оплачувати комунальні платежі, як мінімум, цілому дев'ятиповерховому будинку.
Покушать, ну, это 1000-1500 гривен. Ну и проживание там 100 долларов, 100-200 долларов.
На наше прохання показати свою профпридатність, спритно замінюючи прокладки в кранах, міністр Темник вирішив не витрачати часу, навіть не відповів. І доки вся країна вважає, що міністр платить тільки за своє проживання близько 30 тисяч гривень на місяць, сантехнік Сашко без усіляких запитів чи прохань роздумує, як же ж впоратися з прогнилими трубами.
Треба по всім підвалам майже капітальний ремонт зробити.